Уявіть собі момент, коли в поле нашої свідомості входить інша людина, забарвлена густими й темними кольорами підозри. Ми переконані, що світ навколо сповнений інтриг, маніпуляцій та егоїзму. Ми бачимо, як від нас відвертаються близькі, як нас уникають колеги і як, здається, руйнується наш зовнішній порядок. І все ж таки глибоко всередині ми зберігаємо непохитну віру у власну моральну бездоганність, вважаючи себе єдиним чесним острівцем серед загального обману. Ця віра не просто захист, це найпідступніший і найнебезпечніший психологічний механізм, описаний Карлом Юнгом. Юнг назвав це проекцією тіні, явищем, яке руйнує наше справжнє бачення світу. У той момент, коли людина перебуває під впливом цієї проекції, вона абсолютно впевнена у своїй правоті, а весь інший світ здається їй спотвореним і хибним. Але Юнг розкриває шокуючу істину. Ви бачите не їхню темряву, ви бачите свою власну. Це витіснені, неприйняті нами ж якості, що не зникли, а були вигнані у зовнішній світ, де вони тепер живуть у вигляді звинувачень, підозр та осуду інших. Парадокс полягає в тому, що саме здатність розпізнати цей патерн у собі дарує нам найпотужнішу форму психологічного захисту. Як тільки ми усвідомлюємо цей механізм, ми перестаємо бути несвідомою жертвою власної ж тіні, яка керує нашим життям, змушуючи нас повторювати одні і ті самі деструктивні сценарії. Розглянемо глибше цей стан внутрішньої сліпоти. Коли людина постійно відчуває себе оточеною нечесністю, жадібністю чи маніпуляціями, її життя фактично руйнується. Вона може бути визнаною, інтелектуально розвиненою, але її внутрішній світ і стосунки розпадаються. Всі зраджують, всі керуються егоїзмом, всі плетуть інтриги. Психолог у такій ситуації задасть лише одне, але вирішальне питання: яка спільна риса присутня в усіх цих історіях? Відповідь часто злітає з вуст одразу. Усі вони нечесні, усі егоїстичні, усі корисливі. Але тоді виникає наступне, пронизливе запитання: а яка константа присутня у всіх цих історіях, незалежно від їхнього змісту? Константа одна – це ми самі. Ми є спільним знаменником усіх наших історій, і саме наша психіка, наша сприймаюча свідомість є тим фільтром, крізь який проходить увесь досвід. Усвідомлення цього факту завжди є болісним. Воно руйнує звичну картину світу, де я добро, а світ – зло.
Стара ідеалізована особистість повинна вмерти, перш ніж народиться нова. Саме ця криза, цей внутрішній злам стає не кінцем, а початком справжньої сили. Лише коли людина перестає боротися з власною тінню і починає бачити її ясно, вона стає цілісною. Як писав Юнг, людина не досягає просвітлення, уявляючи світло. Вона досягає його, роблячи свідомою власну темряву. Механізм проекції спрацьовує тоді, коли ми не можемо прийняти в собі певні, часто потужні якості, амбітність, стратегічне мислення, прагнення впливу чи навіть здорову частку егоїзму. Наша психіка не може їх усунути, вона просто витісняє їх у несвідоме, ховаючи у підвалі свідомості все, що не вписується в наш ідеальний образ. Витіснення, однак, не дорівнює зникненню. Те, що ми відкинули, продовжує жити всередині, накопичуючи величезний психологічний заряд, створюючи внутрішню напругу. І ось тут виникає парадокс. Оскільки ми більше не здатні бачити ці риси у собі, ми починаємо бачити їх повсюди в інших. Світ стає для нас дзеркалом, що відбиває те, що ми самі не хочемо визнати. Це і є феномен сліпоти проекції. Людина щиро впевнена, що з нею поводяться несправедливо, що оточуючі корисливі та маніпулятивні, і при цьому абсолютно не помічає, що в спотвореній формі говорить про саму себе. Вона буквально не бачить себе, і їй здається, що джерело проблем завжди знаходиться зовні. Навіть нейронаука підтверджує цей юнгіанський принцип. Коли ми помічаємо в іншій людині певну якість, агресію, хитрість чи амбіцію, наш мозок тимчасово відтворює цей стан усередині нас, щоб його розпізнати. Але якщо ми колись оголосили ці якості забороненими, ганебними чи чужими для нашого характеру, мозок робить фатальну помилку. Він вирішує, що джерело цього відчуття – інша людина, а не ми самі. Таким чином, витіснені частини нашої особистості починають жити зовні, в обличчях, поведінці та історіях тих, кого ми критикуємо, зневажаємо або боїмося. Чим сильніше працює цей механізм, тим менше у нас шансів помітити, що саме ми є його джерелом. Це тіньова сліпота, стан, коли ми захищаємося від внутрішньої істини, звинувачуючи увесь світ у тому, що насправді походить із нашої власної глибини. Але усвідомити цей процес значить зробити перший крок до визволення. Юнг говорив, поки ви не зробите несвідоме свідомим, воно буде керувати вашим життям, і ви будете називати це долею.
Проекція робить нас екраном для чужої тіні, але насправді ми є екраном для власної. У цьому спотворенні прихований дар. Людина, яка повсюди помічає маніпуляцію, насправді обдарована рідкісною здатністю розпізнавати патерни, бачити приховану динаміку між людьми. Проблема лише в тому, що цей дар спрямовано назовні, а не всередину. Та ж чутливість, через яку ми болісно реагуємо на несправедливі звинувачення, може стати нашою надздатністю, якщо ми навчимося розрізняти, де проекція, а де точне тверезе сприйняття. Варто пам'ятати, що проекція – це також древній механізм виживання. У первісному середовищі було адаптивним помилитися в бік підозрілості, побачити загрозу там, де її немає, ніж прогавити справжню небезпеку. Наш мозок еволюціонував, щоб помилятися на користь виживання, а не на користь абсолютної істини. Тому підозрілість чи тривога не є вадами, а лише слідом древнього інстинкту захисту. Але у сучасному світі хронічна проекція більше не рятує. Вона руйнує, вона підточує довіру, ламає стосунки та знищує внутрішню рівновагу. Еволюційна перевага двадцять першого століття належить не тому, хто підозрює всіх, а тому, хто здатний інтегрувати свою тінь, хто може дивитися на себе без жаху і не відвертатися. Інтеграція не робить нас наївними, вона зберігає нашу здатність розрізняти реальну загрозу, але звільняє нас від хибних, внутрішньо обумовлених тривог. Ми починаємо бачити світ точно, а не як тотальне відображення наших внутрішніх страхів і витіснених якостей. Коли ми категорично відкидаємо в собі певні якості, амбіцію, хитрість, стратегічність, мозок записує їх як сигнал загрози. Він позначає ці стани як небезпечні для виживання нашого ідеального образу. І коли ми бачимо іншу людину, яка демонструє хоча б тінь цих якостей, мозок миттєво спрацьовує – небезпека. Але він помиляється у джерелі. Небезпека не в зовнішній людині, небезпека у нашій внутрішній реакції на власну витіснену частину. Так формується контур проекції, нейронний шлях, що з'єднує внутрішнє самовідторгнення із зовнішнім сприйняттям. Саме він перетворює внутрішню тінь на об'єктивну, начебто незаперечну характеристику іншої людини. Нам здається, що це інтуїція чи правда, але насправді це наш власний мозок реагує на витіснений фрагмент нас самих. Ми думаємо, що читаємо іншу людину, а насправді відчуваємо самого себе, але не впізнаємо.
Мозок не є просто реагуючим органом. Він постійно передбачає, що ми збираємося пережити на основі всіх наших попередніх патернів досвіду. Якщо ми колись записали установку «амбітність дорівнює загрозі», то мозок буде створювати ілюзію чужих амбіцій, навіть якщо їх там немає. Так народжуються петлі проекції, замкнені ланцюжки, де очікування формує сприйняття, а сприйняття підтверджує очікування, і цикл повторюється знову і знову. Юнг пропонував переривати цей цикл через спостереження за тілом. Коли ми відчуваємо імпульс звинуватити когось у нечесності, перш ніж говорити, ми маємо помітити, що відбувається з нами фізично. Напружується грудна клітка, стискаються щелепи. Який імпульс виникає? Захиститися, напасти, засудити. І тоді ми ставимо собі поворотне запитання. Я відчуваю його коварство, чи це моя власна стратегічна здатність, яку я колись оголосив злом, піднімається на поверхню? Це усвідомлення здатне перевернути все. Ми можемо зрозуміти, що відчували не чужу інтригу, а власну здатність мислити стратегічно, яку ми витіснили через моральні або виховні переконання. Головна відмінність. Проекція відчувається як моральне обурення, як реактивний гнів. Як він сміє так поводитися? Точне сприйняття відчувається як спокійна ясність. Я бачу, що він чинить так, і розумію, що з цим робити. У проекції немає вибору, лише реакція. В інтеграції є вибір і відповідальність. Для роботи з проекцією існує проста, але потужна практика. Щоразу, коли ми ловимо себе на звинуваченні когось, ми робимо паузу і ставимо собі три питання. Які існують реальні об'єктивні докази? Що ще може пояснити цю ситуацію, крім мого звинувачення? Чи роблю я сам щось подібне, хоча б у думках чи у ставленні до себе? Ця практика часто призводить до приголомшливого відкриття. Велика частина того, що ми вважали умінням бачити людей наскрізь, виявляється нашою власною проекцією. Майже все, що ми думаємо, ніби бачимо в інших, насправді є відображенням того, що ми не хочемо бачити в собі. Психологічна зрілість вимагає не зупинки проекції, а повернення тіні. Юнг пропонував: назвіть це, визнайте, присвойте назад. Це процес активного повернення тіні, діалог із нею, ніби це жива частина нас, давно вигнана і чекаюча, щоб її почули. Ми маємо закрити очі, уявити фігуру, яка втілює якість, що ми найчастіше засуджуємо в інших, і дозволити їй заговорити.
Ця фігура може сказати: «Я весь час намагалася допомогти тобі досягти успіху, але ти назвав мене злом, тому я була змушена діяти з тіні. Я не маніпуляція, я стратегія, я амбіція. Ти вигнав мене, але я ніколи не зникав. Поки я несвідомий, я керую тобою. Але якщо ти визнаєш мене, ти зможеш вибрати, коли і як використовувати мене свідомо і етично». Тінь не є абсолютним злом. Вона містить законні людські потреби у визнанні, впливі, творчості та успіху, які ми самі ж оголосили негідними або забороненими. Якість, яку ми найсильніше засуджуємо в інших, часто виявляється нашою ж витісненою здатністю. Інтеграція не робить нас менш амбітними чи менш стратегічними. Вона робить нас усвідомленими у наших амбіціях та стратегіях. Коли ми висловлюємо внутрішні конфлікти словами, їхня хімія перестає отруювати тіло, а несвідоме отримує мову. Це створює нові нейронні шляхи між неусвідомленим змістом і ясним сприйняттям. Ми буквально відновлюємо зв'язок із собою, частина за частиною, слово за словом, подих за подихом. Життя після інтеграції кардинально змінюється. Людина може досягати проривних результатів у своїй сфері, ставати лідером, здатним створювати співпрацю, а не конфлікт. Вона все ще може ловити себе на проекціях, але помічає це одразу, повертає, коригує. Різниця між несвідомою проекцією та усвідомленою інтеграцією – це різниця між тим, щоб бути керованим своєю тінню, і тим, щоб працювати з нею у союзі. Найнебезпечніший ознака в людині – це систематична проєкціяТіні. Вона невидима для самої людини, але руйнує кожну її взаємодію. І все ж таки саме ця здатність розпізнавати патерни, відчувати невидиме в інтегрованій формі стає нашим інтуїтивним інтелектом. Проекція робить нас в'язнями власної темряви. Інтеграція робить нас вільними, вільними бачити ясно, вільними орієнтуватися у складності, вільними будувати справжні автентичні стосунки. Наша чутливість чекає, щоб стати нашою надздатністю.